Ну що ж, друзі, на годиннику у нас 7:30. Їдемо на авторинок. Планував дещо раніше виїхати взагалі, але, як завжди, трошечки запізнився. Чесно, якоїсь ціленаправленої надії на авторинок немає, тому що за всю історію мого життя мені вдалося одну машину там купити. Це була Kia Pride, і одну машину продати. Це був ВАЗ. Зазвичай в моєму місті авторинок працює таким чином, що там збираються просто <laughs> перекупи, ну або люди, які більш-менш дружать з машинами, залишають свою машину, ну йдуть дивитися, що другі люди продають. Тобто, як говорять, на людей подивитись, себе показати. В принципі, працює це якось так. Я не став виключенням і шукаю якогось піджопника собі зараз. Ну і вирішив спробувати поїхати жуком на авторинок, тому що насправді не знаю чому, але продати його тяжко, хоча машина дуже і дуже хороша, скажімо так. І так само їду зараз за Романом. Поставимо жука, подивимось, що там продають. Можливо, вдасться знайти якогось реального клієнта, можливо, ні. Поки що не знаю. Їдемо на авторинок. Ви просто подивіться на жука. Я не знаю, я вчора начебто його так легесенько помив, камера, звичайно, того всього не передасть. Але я просто кайфую від цієї машини, вона просто як нова. Не знаю, я чесно дуже люблю такі цікаві автомобілі. Можливо, знайдеться той, хто розділить мою думку і придбає собі такого апарата. Не знаю, дуже, дуже красивий автомобіль. Навіть нормальна музика може грати на радіо, я здивований. Прекрасне ранкове місто, <coughs> вихідний день, коли люди ще всі сплять, абсолютно пусті вулиці, зима, суха, холодна погода, така навіть дещо ностальджи в голові. Ех, є в цьому свій кайф. Я, якщо чесно, не люблю вставати зранку, але впродовж всього свого життя намагаюся це змінити. І я розумію, що в цьому все-таки є сенс.
Ой, не люблю чекати. Їдемо на авторинок і зустрів свого бившого гольфа, якого я продав, мабуть, років 2 чи 3 назад. Те, що ми от з Ромашкою подкрашували, да? Капець просто. Так, кожен раз, як зустрічаєш отак машину, це якісь надзвичайно нереальні емоції. Я не знав, що з цією машиною, але бачив, що ще їздить. Купляв її старший чоловік, бачу, нічого він з нею не робив особливого. Але досить і досить приємно. Да, Роман?
Ну.
Помниш, як ми його красили?
Да.
Ну що, під'їжджаємо до авторинку, покажи. Не знаю, наскільки багато машин тут сьогодні буде. Але бачу, що вже навіть попри те, що ми відносно рано виїхали, припаркуватися буде проблематично. Будемо ходити показувати, що продають?
Напевно.
Мені завжди цікаво, ці, що тут стоять, вони продають машини чи вони так стоять?
Так.
Як цей стан?
Ну,
Коротше, їдемо. Будемо десь шукати місцину, де зупинитися. Коротше, ми запаркувались. Нормальне місце. Отака табличка. Не знаю, побачимо, як воно і що. Коротше, друзі, ситуація наступна. Попит на жука є. Якщо чесно, дуже багато людей дивляться. Всі кажуть, класна машина, класний стан, класна ціна, але ось я не знаю, можливо, в силу ситуації в країні такі машини зараз не актуальні, можливо, ще щось. Буквально от за декілька хвилин ми пішли брати чай. Передзвонив клієнт, тому що я в тій табличці залишив свій номер телефону. Запитав, чи я далеко відійшов від машини, я прийшов, показав йому машину. І Рома каже, що це перекуп, він знає того чоловіка, і от я поняв одну досить цікаву бізнес-ідею. Тобто чоловік ціленаправленно знаходить машини в ринковій їх ціні або меншій від ринкової, купує автомобіль, вирізає каталізатор і продає машину за ту саму ціну, і ось там вже на плюс якусь деколи досить велику суму.
має прибуток від цього автомобіля. Я, якщо чесно, знав, що на цьому заробляють, але не розумів, в яких масштабах. І ось розумію, що реально люди ціленаправленно заради цього купують машини. Я впевнений, що в багатьох з тих, які я продавав, були каталізатори, але я ніколи там над цим не заморачувався, але думаю, що, можливо, варто спробувати. Якщо вам це буде цікаво, також, можливо, в подальшому розповім про це в своїх відео. Хоча навряд чи я буду таким займатися. Поки що сидимо, дивимося. Не знаю, що там ще продається, тому що машин поки що небагато. Поприїжджають якісь більше машин, можливо, піду покажу, що є.
Да, блядь.
Що ти? Тебе нема стільки грошей.
Є,
Що ти будеш дивитися? Тебе нема стільки, ти стільки не заробляєш, щоб такі машини дивитися.
Я бардачка йду куплять, блядь.
Коротше, на території авторинку у нас тут є такий типу як блошиний ринок, де продають різні такі штуки. Зараз піду покажу. Машини я тут мало коли дивлюсь, тому що тут дуже дорогі апарати зазвичай.
Старий, дивись, стоїть один тему, диви, ну, блядь.
О, наш варіант.
Йдем глянемо.
Але от такі всякі дрібідені тут продаються. Можна пошукати, купити якогось домкрата оригінального ключа, петлю і тому подібні речі. Ну, от ради такого ми сюди і зайшли.
Тарілку до хати, ну.
Я не буду зупинятися на кожному із автомобілів і більш детальніше вам про це розповідати, в силу того, що, враховуючи ситуацію в країні, не можу нормально записати відео, і якихось хороших і цікавих варіантів по суті не було. Все продавалося в ринковій їх ціні і звичайні заурядні автомобілі. Що маємо приїхати на ринок заробити грошей, то кава, то хот-дог, то <laughs> Рома жре постійно, я не знаю, він завжди щось їсть, або п'є, або їсть щось таке. Бромі вже пора на роботу. Ринок у нас такий не густенький, скажімо так. На годиннику у нас вже 9:44. Не знаю, очікую, що, можливо, зараз буде потік людей, тому що, ну, зазвичай зранку приїжджають перекупи на базар, а звичайні люди приїжджають трошечки пізніше. Що хотілося би сказати? Як ви замітили, у мене вже працює магнітола на жуку. До речі, звук просто чудовий. Нічого не буде грати краще, ніж штатна магнітола. Я її розкодував, мені сказали пароль. Перевірили, підключили антенну, бо вона була не підключена, підключили SD Changer, він в мене в багажнику з заводу. Changer також працює, там 5 чи 6 дисків в нього вміщається.
250 гривень я заплатив за таку роботу, як на мене, це просто смішно. Модулятор поки що не став, працює радіо, антена хороша, ніяких нюансів немає. Також я захотів замінити батарейку в ключу, тому що тут є така ось лампочка. І чоловік, який розкодовував мені магнітолу, займається ось такими ось речами. Я йому сказав, що замініть мені батарейку. Він запитав мене, чи впевнений я, що справа в батарейці. Я сказав, що ну швидше за все, що так, а чому ж тут ще ламатися? І він пояснив мені, що зазвичай такі от лампочки з заводу працюють близько 5 років. І ось через 5 років перегорає сама лампочка. Він уже мені перепаяв, поставив діод, вибрав жовтий оригінальний, скажімо так, колір, такий собі міні-ліхтарик до заводки ключа. Ну і так в хазяйстві реально дуже крута річ. Заплатив я за цю процедуру 150 гривень, більшу суму з яких коштувала батарейка. Поставив хорошу, я не знаю. Як на мене, досить круто, стильно, люблю ось такі ось різні речі. Ринок невеликий, чекаю потенційного клієнта. Реально попит на машину великий, тобто ну, люди дивляться, люди цікавляться. Побрали номери телефонів, не знаю, наскільки ось це працюватиме далі, але поки що чекаю. Що ще хотілося би сказати за жука? Машина надзвичайно позитивна, тобто ось я скільки стою тут на ринку, чекаю якихось потенційних клієнтів і помічаю той факт, що наскільки б угрюма б не йшла б людина, коли вона бачить жука, вона посміхається, вона відчуває якийсь позитив. І реально, тобто машина не залишає байдуже абсолютно нікого. Вона червона, вона яскрава, вона в хорошому стані, вона в межах мінімального бюджету, і я не розумію, що тут думати. Тобто, ну, я завжди в більшості випадків розглядав машини як такі, які я міг би перепродати, на яких був би якийсь заробіток, щоб пізніше, навіть якщо впаде ринок, можна було б повернути гроші, які я беру за машину. Але ось якщо б я шукав би машину реально для себе, то жук не викликав би у мене жодних сумнівів. Не знаю, я не хочу крепко скидувати ціну, тому що машина нормальна, я її обслужив. І ну, якщо буде якась адекватна пропозиція, звичайно, продам машину. Якщо за що-небудь, то ну, вона не є якоюсь дефектною, я не поспішаю її продавати. Один автомобіль, який мене реально зацікавив. Маленький пробіг, старший власник. Я тепер навіть не знаю, чи позиціонувати це як плюс, але вроді би адекватний чоловік. Питання зараз по ціні. Хоче він за неї 2000. Ну, скажімо так, це і ринкова ціна в середньому стані, але враховуючи пробіг і можливий подальший торг, якщо він передзвонить мені, можливо, вдасться урвати це авто.
Таке. Що, друзі, можу вам сказати? Я ще, може, декілька хвилин тут побуду і буду їхати додому. Базар уже помаленьку розходиться. На годиннику у нас 11 година 19 хвилин. Можливо, є сенс чекати ще довше, можливо, немає. Я, якщо чесно, трошки вже замерз і не бачу в цьому ніякого сенсу. Що хотілося би сказати, як підсумок. Я розумів зразу, що якогось результату очікувати від цього не потрібно, але є купа факторів, які можуть позитивно сприяти на ось ваше майбутнє. Тобто я веду до того, що краще робити хоч щось, чим не робити нічого. Ось для прикладу, я можу вам пояснити, що реально, в принципі, все так, як я і очікував, було на ринку. Якогось автомобіля для себе підібрати не вдалося. Ось цей Peugeot 106 є, який мене зацікавив. Продають його в районі 2000, я запропонував торг, чоловік не крепко хоче скидувати ціну, але можливо він погодиться і можливо я заберу цю машину вигідно. Так само за жука записало декілька людей номер, можливо, хтось передзвонить, можливо, не передзвонить. Так само є різні варіанти обміну і купа ось різних ситуацій. Тобто, якби ви просто лежали вдома в цей час в ліжку, вірогідність того, щоб щось трапилось хороше у вас, нульова. А ось коли ви десь рухаєтесь, там когось щось спитали, там щось вам хтось сказав, десь щось побачили, почули. Так само ось ця ідея за каталізатори, я навіть не задумувався про це всерйоз ніколи. І ось я веду до того, що по життю треба шукати ці моменти, що, як говорять, під лежачий камінь вода не тече, і ось треба якось рухатись, треба щось робити, і ось, можливо, це не дасть якогось результату, можливо, дасть, але вірогідність того, що ви щось будете робити і щось отримаєте, значно більше, чим вірогідність того, що ви нічого не будете робити і щось отримаєте. Тому, друзі, як підсумок, можу сказати, що варто чи ні, звичайно, треба дивитись по індивідуальності ситуації, але ось якщо ви не зайняті і у вас, скажімо так, вибір або полежать і нічого не зробить, або щось там зробить і, можливо, щось отримати, то тут вже кожен вибирає, що хоче сам. Але ось вірогідність того, що ви щось отримаєте, нічого не роблячи, нульова. Якось так. Дуже-дуже шкода мені от тих бабусь, які ходять і змушені просити гроші. Одна справа, коли просять там на якісь типу операції, там дуже багато є розводів. Одна справа, коли там цигани щось просять. Інша справа, коли там ось типу на церкву просять. Ну, тобто таких людей є дуже багато, і я зазвичай, якщо хочу там дати якусь пожертву на церкву, я роблю це в церкві.
Якщо я хочу дати якусь допомогу там якійсь особі, то, ну, зазвичай я перевожу це по карті, де ось можна перевірити реквізити, що дійсно ось ці гроші дійдуть тій людині, яка того потребує. А ось коли там на дворі просять цигани або ще щось, зазвичай я такі гроші не даю. Але ось коли просять там різні бабусі і дідусі, які вже просто ти по них бачиш, що вони там ледве-ледве йдуть, якось робиться аж недобре, тому що ми повинні розуміти всі, що рано чи пізно ми будемо в їхньому віці, якщо все буде добре. І прикро те, що ось людина, яка добре, скажімо так, вихована, яка має якісь, швидше за все, моральні цінності, пріоритети, змушена ходити і просити гроші, тому що ось я орієнтуюсь просто по цінах на комуналку, за газ, за світло, за це все, і по тій мінімальній пенсії, яка є в два рази меншою, ніж ось звичайні потреби просто для того, щоб вижити. Мова вже не йде про те, щоб там щось собі купити, десь щось відкласти і тому подібні речі. І ось насправді є дуже-дуже багато людей, таких, які ось все життя пропрацювали так, як воли, скажімо так, і ось на старості залишились просто ні з чим. Можливо, ну, всяке буває, можливо, у них там немає дітей, немає родичів, можливо, там якісь ще ситуації, але, ну, дуже шкода цих людей. Я, на жаль, не зміг допомогти, бо не маю готівки з собою, як назло, але, ну, зараз така ситуація в країні, що треба донатити, якщо у вас є така можливість. І, ну, говорити, що там якоїсь можливості немає або ще щось, це, звичайно, справа кожного, але питання не в тому, що ось ви не задонатите, бо у вас там є 10 гривень, а не 1000, і ось вам соромно. Зрозумійте той факт, що навіть тих 10 гривень таких людей є значно більше, ніж тих, які можуть віддати 1000, і ось навіть по 10 гривень кількістю людей це буде досить велика сума, яка реально для вас нічого не дасть, а комусь там, можливо, врятує життя, можливо, допоможе вижити, прожити там і тому подібні речі. І ну, я нікого там ні до кого, ні до чого не змушую і не спонукаю. Тут, як я говорив раніше, справа особиста. Але ось повірте з практики, що духовно ось взагалі треба, скажімо так, віддавати щось. Це допомагає вам мати більше. І, ну, ви просто зрозумієте той факт, що ви і так віддаєте. Ви віддаєте за податки, ви віддаєте за все абсолютно. Тобто, ну, ви навіть якщо не працюєте офіційно і не маєте якихось там статків, скажімо так, ви купуєте товар вже з урахуванням ПДВ і тому подібних речей. І ось ви вже віддаєте гроші просто так. І дуже прикро, коли ось ці гроші, які ви віддаєте просто так, ідуть і явно там не туди, куди мали би, там в мільйонах списуються на дороги і тому подібні речі. Я, звичайно, в цю всю філософію не заглиблювався, якщо чесно, не хочу.
Але мораль мого посила в тому, що ось просто, якщо можете комусь, допоможіть. Земля кругла, як говорять, і рано чи пізно, повірте, це все одно дійде до вас. Якщо ви зробите малесенький позитив, він дійде у вас в значно більших розмірах. І я, чесно, ну, не зміг допомогти цій бабусі, тому що реально, ну, немає з собою готівки, <laughs> я можу показати кошельок, ну, реально не взяв з собою грошей. Але ось я просто відчув, що мій, як скажімо так, моє моральне зобов'язання донести до вас цю інформацію, тому що, можливо, я зараз не зміг допомогти, але ось хтось подивиться моє відео і хтось вже там дасть комусь іншому там, і, ну, це все такий круговорот, який реально працює в вашому житті. Не будьте байдужими, якщо не хочете, щоб були байдужими до вас. Важливий нюанс, який я забув зазначити з приводу благодійності в цілому, це те, що допомагаючи іншим, ви також допомагаєте собі. Тому що досить часто буває так, що ось людина засмучена, думає, що я от там нікому не потрібен, що в мене там щось не так. Ну, тобто є різні люди, і є люди, які ось постійно, так скажімо так, унивають. І, ну, навіть до звичайної здорової, адекватної людини час від часу приходять думки в голову з приводу того, що я тут роблю, і ось який у мене сенс в цілому. Я ніяким чином не говорю вам робити волонтерство сенсом вашого життя, але абсолютно точно можу сказати, що ось коли ви допомагаєте іншим, таких дурних запитань у вашій голові абсолютно точно не буде, тому що ви прекрасно будете розуміти, що допомагаючи іншим, ви ось вже щось зробили, і уже в цьому є якийсь сенс. І таким чином ви мотивуєте себе бути ще кращим, ще продуктивнішим, заробляти ще більше. І ось це такий собі симбіоз, який працює абсолютно в обидві сторони. І абсолютно точно можу вам сказати, що віддаючи більше, ви будете мати більше. Ну, знову ж таки, все йде зараз про розумні якісь межі, але я думаю, що якусь там навіть невеличку частку даючи, ви побачите, скажімо так, зворотній зв'язок. І ви спробуйте. Ось, ну, просто спробуйте це робити. Ви почнете відчувати себе зовсім інакше. Ви почнете задумуватись про зовсім інші речі, і якось так це працює в обидві сторони. Ну що ж, друзі, <clears throat> з приводу авторинку в цілому, хто не з мого міста і має бажання приїхати в Рівне на авторинок, поясню вам по локаціях. Ось там у нас іде початок авторинку, ближче до Луцького кільця, туди доїжджає маршрутки, і ось звідти починається сам ринок. Тобто ось там у нас зупинка, ось ця ось, ну і з іншого боку, відповідно, також є, і ось звідти починаються розміщуватись автомобілі. З приводу автомобілів. На початку самого авторинку у нас знаходяться дорожчі машини. Зазвичай я їх там навіть не дивлюсь, тому що сегмент автомобілів там 5 плюс тисяч доларів. Також у нас є ось така ось парковка.
В народі на неї говорять клітка. В цій клітці продаються різні автомобілі. І ось також там зазвичай продаються дорожчі машини, скажімо так, сегмент яких там від 5 тисяч доларів. Ну, звичайно, є різні. Останнім часом почали різні люди заїжджати туди. Ось, але туди платний проїзд, і якщо ви там продаєте машину або купуєте, враховуйте, що бюджет автомобілів, які там знаходяться, є також значно більший. Особисто я там рідко коли дивлюсь машини, рідко коли заїжджаю, точніше не заїжджав я туди ніколи продавати машину, ну але якось так. Крім того, там є ось такі далі по типу блошиного ринку. Показував я там раніше з різними дрібіденнями, якщо вам цікавлять якісь запчастини до машини, гума, там, домкрати і тому подібні речі, ось в самому кінцевому ряду там є ось такі ось речі. Далі, що стосується перших рядів, зазвичай це перекупські місця, в яких знаходяться, в яких продаються багато машин, ну тобто і сегмент їх також недалеко звідти відійшов. Пізніше, коли ви вже приїжджаєте на автобазар десь в другій половині його, люди з дальніх кінців з'їжджаються сюди ближче і можна подивитися якісь бюджетніші машини. А ось простий народ по дві сторони, з одного і з іншого боку, туди ось далі продають свої машини. І там вже більш-менш такі дешеві і земні варіанти. Якось так в цілому у нас все розташовано. Я от навіть сьогодні, коли продавав жука, до мене підходили різні перекупи і кажуть: блін, класна ціна, в Києві такі би увірвали би з руками і ногами. За 4,5, хоча я продаю його за 4, скажімо так, без морочення голови. І ну, я розумію, що можливо для когось, для кого це його є хліб, він знає ось такі ось моменти. Я, наприклад, не заморачуюсь, мені немає сенсу їхати в Київ на ті ось ринки, викладувати в різних містах ось своє оголошення, купувати платну рекламу. Я цим не займаюсь, і, ну, але якщо ви плануєте цим займатися або займаєтесь, то розумійте, що в різних містах різні ціни на автомобілі, різний попит. І ось якщо в вашому місті навіть автомобіль не продається або продається тяжко, це не означає, що автомобіль поганий. В іншому місті він би улетів би за ці гроші. Але я впевнений, що я ось і в своєму місті, якщо все буде добре, продам жука і мені не треба лишній клопіт, якось так. Але ось такі ось речі треба враховувати, прораховувати, і ось такі нюанси можуть бути. Думаю, заїду, пофоткаю машину. Заїхав ось такі ось є, не буду матюкатися, коротше, в таку ось захолустя. І тут взагалі не розчищена дорога, тобто льот. Я торможу, машина йде юзом, ледве-ледве розвернувся і, коротше, це просто жах.
Якийсь ось такий ось простесенький ролик у нас сьогодні вийшов. Поговорили про все і ні про що, як говорять. Відразу перепрошую за те, що я не записав нормально машини, які там продавались, не пройшов по них, не показав, тому що першопочатково я взагалі планував показати варіанти, які ось продаються на ринку, щоб ви розуміли ситуацію, ціни і тому подібні речі. Але ось ви повинні прекрасно розуміти, що, враховуючи теперішню ситуацію в країні, будь-хто, хто ходить там, записує якісь відео, викликає якусь підозру. І я не хотів ходити драконить людей, і, можливо, якби там було б щось цікаве, я б ось дійсно показав би вам його і розповів би вам про нього. Але машини продавались заурядні по верхній межі ринку, і нічого, скажімо так, вигідного або цікавого на ринку не було. Як я говорив раніше, я не покладав якихось надій на те, що продам ось зразу там жука або знайду якийсь варіант. Просто ось так ось з користю провів ранок, показав вам ось цю ось ситуацію. Зараз я знизив ціну за жука, надіюсь на швидкий його продаж. Планую записати відео, чому саме вирішив його продати. Кому цікаво, звертайтесь в приват. Якщо у вас є якісь побажання або запитання з приводу ось таких ось речей в темі сьогоднішнього відео, залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І підтримуйте мене лайком. Надіюсь, був корисним для вас. Дякую вам за перегляд.